Посеред лісу самотній хутір, де живе один дід. І ось, значить, літо, спека плюс тридцять вісім, асфальт плавиться, комарі розміром із горобця, а листоноша пішки преться крізь ліс, несе діду листа. Піт тече по спині, мухи в очах, ноги печуть, іде він, матюкається, на чому світ стоїть. Нарешті доходить, увесь червоний, злий, обпалений сонцем, підходить до хати, починає стукати ногою у двері, репетує. Виходь, стара шкіро, я тобі, мля, листа приніс. Хвилин за п'ять дід відчиняє двері, спокійний у тіні, а листоноша на нього з усією люттю. Та скільки можна? Я через пекло прийшов, язик до підборіддя прилипає, а ти, козел, ще й двері не відчиняєш. Живеш тут у хащах, а я маю по цьому аду скакати, ще й комарі мені лоба прогризли. Дід усе мовчки вислухав, кивнув і спокійно каже: все сказав, та наче так. Так от, ти пи поменше, а то ще газету випишу.